Втрата складу, старт медіаліги та новий головний тренер. Перед стартом медіаліги «Армат» втратив третину складу. Багато лідерів і медійних футболістів виїхало з країни.
«Армат», за ці 2 роки ви стали для мене справжньою сім'єю. Я дякую за кожну мить, за кожен день, прожитий в цій команді.
Бажаю вам великих успіхів, досягнень. І я з вами не прощаюсь, а кажу до зустрічі.
Тарас Гаєнко перейшов до складу житомирського «Престижу» та буде вже захищати кольори цієї команди.
В моєму серці завжди буде частинка «Армата», буду завжди пам'ятати, вболівати за пацанів. Реально, дуже їм вдячний за все, реально, що повірили в мене як медіафутболіста, взяли. Я зробив свої перші кроки як медіафутболіст, саме представляючи таке місто, як Дніпро.
Головним тренером на період УФМЛ став Євген Селезньов, його помічником буде Мачо Мен.
Саме головне, щоб ми розуміли, з якого ми міста. Тому, хлопці, давайте друг за друга. Нормально відіграємо першу гру, а там вона пойде.
Старт медіаліги був непростий. У першій грі проти житомирян ми більше контролювали гру, створювали моменти та зуміли забити два голи, які стали переможними у цій зустрічі. У другому турі проти Коно Медіа Тім гра була більш складнішою. Уже на перших хвилинах ми пропускаємо гол. Подача зі штрафного, і Євген Селезньов робить рахунок 1-1. Простріл з правого флангу, і «Армат» знову пропускає. Колесо фортуни скасовує наш гол, і нам ще раз потрібно відіграватися. Після чудової передачі від нашого новачка Євген Селезньов робить рахунок 1-2. Та, на жаль, нам не вистачає часу дотиснути, і у рівній боротьбі ми втрачаємо очки.
Фортуна сьогодні повернулася до нас іншим боком. Дупою.
Це були тижневі новини ФК «Армат». Підпишись, якщо хочеш дізнаватись більше про нашу команду.